Скажи мені, будь ласка, чи любиш ти Red Dead Redemption два так, як я люблю його?
Я люблю Red Dead Redemption два всім серцем. Глибоко і щиро. Я люблю е, кожен камінчик, е, кожного, я не знаю, кожного злодія, який зустрічався.
Ку-клукс-кланівця, який горить.
Та, та. Я люблю оту кляту рибу, яку е, фіг спіймаєш. Е, я, я не знаю, я люблю кожного того пташечку чи е, зайця, який е, проскакує через дорогу, поки я їду.
О, да.
Ні, типу, я дуже люблю цю гру. Це прям одна з найкращих ігор для мене за е, всю історію сучасних ігор.
Ну, насправді, да, але, ну, не забуваємо, що там немає офіційної української локалізації, тому все-таки один бал ми знімемо, да. От.
Ні, ну це так.
Але е, я хочу сказати, що я прям готовий дуже довго говорити про те, наскільки це шикарна гра. І я пам'ятаю, що я взагалі не знаю, як я потрапив на неї. Я не знаю, що мене змусило, бо я насправді невеликий фанат Rockstar. Не знаю, чи граєш ти в джі ті ей і чи полюбляєш. Е, я пройшов тільки п'ятірку і тільки тому, що мені дали безкоштовно ві джі ес. Все, типу, я ну, небагато приділяю. Але от в Red Dead Redemption якось я забрів, і я купив її в Стімі. І зараз це гра, в якій найбільше в мене годин, тобто я грав в неї найбільше. Я не просто пройшов її, я пройшов її, всі квести на полювання, зібрав всі шмотки і навіть намагався пройти її на сто відсотків. Знаєш, там є спеціальна система ачівментів. Тобто, і вона крута, навіть вона крута. Вона не вимагає пройти тебе на сто відсотків, прям все, але в кожному пункті ти можеш закрити там десь дев'яносто-дев'яносто п'ять, і воно тобі зарахує. Тобто воно пропонує тобі пройти гру повністю, але не задрачує тобі кожної цифри. Воно просто дає тобі можливість з усіма механіками познайомитись. І я, здається, пройшов гру там щось на дев'яносто чотири-дев'яносто шість відсотків з тої категорії. Тобто там і трави можна збирати, і все це. І я пам'ятаю, як я почав грати, і там зимна локація, вона, ти так ходиш повільно, так туго, так от воно холодно, виє, всі діла, і ти проходиш цю стартову локацію, і ви з колегами, власне, з своєю сім'єю е, приїжджаєте в весну. Тобто оце спадає сніг, і я прям відчуваю, гра зроблена настільки, я відчуваю, як пахне весною, знаєш, як повіяло свіжістю. От. І в цей момент, як на мене, гра дійсно починається грати, тому що от цей перехід, він прям вражаючий, і ти починаєш от ловити чисті кайфи, але багато людей не фанатіє від місцевої динаміки. От, через те, що там досить повільні і анімації, і рухи, і в цілому через те, що все дуже реалістично, Артур Морган робить все як в житті. Ну, тобто, <laughs> він робить все так, як повинно бути. Воно не телепортується тобі в руку, воно не щезає, він от знімає шкіру, достає предмети. Що ти стосовно цього думаєш? Відчував якусь занадто повільність в грі?
Це була одна з перших ігор, які я пограв, коли придбав собі PlayStation. Це була четверта прошка, я не пам'ятаю в якому році, але от це була одна з перших ігор, які я захотів подивитися, бо тоді мій П К не тягнув таке щось потужне. Загалом я дуже позитивно ставлюся до ігор Rockstar, крім останнього їх ремастера, трійки ремастера старих частин джі ті ей, а всі інші ігри мені дуже подобаються. І оце я взагалі був в захваті, коли, блін, він не просто, типу, лутнув, але він знімає шкіру. Як же, ну, типу, це, я, я це сприймаю не... Може, та, це і зменшує динаміку, але це я сприймаю як багато дрібних деталей, які просто роблять цю гру, власне, такою, якою вона є. Тобто без неї це б, ну, блін, я не знаю, я от уявляю, знаєш, аналогічну ситуацію, коли я там, наприклад, умовно, там, паб джі, я підходжу і просто перетягую шкуру собі, типу, е, в, типу, в клітинку інвентаря. Ну, це ж, типу, ну, це не те. <laughs> От, я, я хочу, хочу бути в цьому процесі, я хочу це відчувати. Я не хочу телепортуватися по мапі, я хочу їхати на коні, типу, при тому, що там є оцей прикольний, типу, кінематографічна камера, і ти просто їдеш такий, кайфуєш. Типу, воно щось там з різних ракурсів тебе е, підсвічує. Та, блін, я не знаю, прям, ну, мені навпаки оце подобається. Не треба нікуди поспішати. Ти просто, просто робиш, як все воно має бути. От як ти правильно сказав.
От, е, я, до речі, не розумію, коли я бачив думки різні в інтернеті стосовно цього, були люди, які казали, що їм було нудно, і вони дропнули гру, ну, типу, на початку, знаєш, е, прямо на перших місцях.
А, там багато катсцен на початку.
Да, і я такий, ви чо? Ви чо? Ви, ну, типу, ну, е, я навіть не знаю, до чого цій грі домахатися. Єдине, до чого я можу домахатися в цій грі, це рівень в тропіках, який викидає нас з цієї велетенської локації, якщо пам'ятаєш, там, де ми Е, ще заковані будемо в заручниках, і треба буде...
А, блін, там це якась Куба чи, чи щось таке, та-та-та.
Да-да-да, там вона просто, вона, ну, типу, урізноманітнює ігровий процес, але трошки дивно виглядає, бо нас викидає з локації, до якої ми звикли, обмежує в цих рамках, ми чого-то там робимо, воно, по суті, ні на що не впливає, тому що, ну, прогресію, яку ти напрацьовував, там годин шістдесят, вона така, це подождет. Ну, нас як будто телепортує в, в, в іншу історію, а потім тепер вернемося. От, оце мені виглядало дивно, але в іншому, типу, пасхалки, сюжет, локації, графон. У мене, напевно, під сто скріншотів в Стімі, і я пишаюсь кожним з них. Типу, настільки гарної гри я не бачив і, напевно, і не побачу. Там, ну, божественно все. І я не розумію, як можна втратити оцей вайб, ну, типу, оцю історію, закинувши того, що ну, щось він довго предмети піднімає. А я, я з тобою повністю погоджуюсь. Типу, коли я побачив, що він прям знімає шкіру, ну, типу, знаєш, там є анімація. Тобто, там не просто є моделька, він одну модельку віднімає від іншої, закидає це все. І я прям жив цим, і я дуже багато полював, проходив місію, все інше, і кожного разу мені по кайфу було, мені не набридало. І я прям, ну, я проникся, я дуже кайфував від цієї гри і продовжую кайфувати.
Згадав прикольну ді- е, деталь, е, теж це дрібниця, але е, на момент виходу е, там же ж якраз починається все з зимової локації, сліди. Як працюють сліди. Е, якось у мене е, тімлід, е, з яким я колись працював, е, він фанат цієї гри, і він цілу годину мені, <laughs> ну він, типу, дуже технічно підкований, цілу годину розповідав, як зроблені ці сліди. Це, ну, це було прямо офігезно. Там можна було пройти біля дерева, на якому сніг, і з нього падає сніг, типу, ну, з, з гілок падає сніг. Я не знаю, ну, типу, в сучасних іграх, власне, це, типу, вже, ну, не прям, щоб, е, типу, норма, але вже до цього всі йдуть. Але мені здається, що якраз от е, Rockstar – це ті, хто задають такі тренди.
І
Вот, ну, це ж можна зробити, це офігезно, це класно. Да і загалом початок сюжету, де він же ж дуже захопливий. Я не розумію, як можна було дропнути там.
я також. Ну, типу, насправді, е- основний мінус Red Dead Redemption, то, що через призму цієї гри ти такий дивишся на інші ігри і такий, а, ш, а ви вообще за що зарплату получаєте? От скажіть мені.
<laughs>
От, тому що я коли згадую Assassin's Creed Origin, і там можна, коли вдягаєш костюм, деякі костюми, вони, ну, модель не, не гнучка, і він просто розрізає коня, коли їде. Тобто, текстура.
Я згадую Red Dead Redemption, де я, ну я просто не знаю, до чого домахатися. Кожен рух, кожна текстура. Ти сидиш і такий, чому це так гарно? Я, я взагалі, ну я все ще не вірю, що ця гра існує. Я пам'ятаю, наскільки там було кайфово. Будь-яка місія, будь-яка локація. І, окей, давайте будемо чесні, не будь-яка локація. Та локація, що відкривається в самому кінці, оце мексиканська, вона відчутно гірша, ніж основна гра.
Угу.
От, і там навіть рельєф гірший, і там менше всього наповнення. Але, ну, навіть з урахуванням цього, це просто шикарно.
Ні, типу, в грі, в будь-якому продукті можна знайти недоліки, типу, якщо прям дуже запаритись і хотіти. Але просто, ну, Rockstar переважно, ну, вони дуже довго роблять свої ігри. В них там космічні бюджети, космічна кількість людей просто нереальна, яка працює над кожним проєктом. От, і, ну, на виході переважна більшість їх ігор виходить прям, ну, ідеальними. Прямо скажем, джі ті ей п'ять теж шедевр. І теж задав багато трендів. Але, ну, чисто моє суб'єктивне, Red Dead Redemption два – це краща гра Rockstar. Краще за джі ті ей п'ять, краще за все. Ми не беремо Red Dead Online і джі ті ей Online, це не можна не порівнювати. Так, я погоджуюсь, це набагато Red Dead Online набагато скучніше і набагато якось нам для мене здалося, ну, слабіше в цьому плані. Хоча я там теж міг залипнути, я там грав у покер. <laughs> От.
Блін, покер точно, боже, який він шикарний.
Та, там повноцінний покер реалізований.
Господи.
Типу, я, я там заліпав, грав.
Ну, реально, покер, рибалка, просто поїздки на конях. Як я кайфував, просто переміщуючи, знаєш, це коли динамічна погода, ти зустрічаєш заходи сонця, ти проводжаєш їх. Ну, це так шикарно, я просто не знаю.
Знаєш, не треба оце відео, яке от зараз ми записуємо, назвати просто там по кількості хвилин, там умовно двадцять хвилин два хлопа розповідають, яка, яка Red Dead Redemption два офігезна.
Да, хвалюють, <laughs> типу, нахвалюють Red Dead Redemption.
Та.
Ну, серйозно, згадуючи механіку, наприклад, возів, блін, вона теж класна. Ну, типу, красти вози.
Я перепройшов її вже три рази.
Ти перепрошуєш, а, ну, але для стріму, я поняв.
Типу, і я, я не, не планую зупинятися. Я хочу тепер її перепройти на, на деці.
А я, а я всю... От, а я все хочу перепройти саме на сто відсотків, поняв? Типу, всю траву зібрати, всі завдання там.
<laughs> А там немає такого, як е, в джі ті ей п'ять, що тобі, щоб е, отримати там як сто відсотків досягнення чи платину, там, наприклад, на консолях, е, тобі не треба виконувати онлайн-місії.
І, ну, і там... М, здається, ні. Е, там, там це окрема гра.
Просто в джі ті ей п'ять в цьому величезна проблема. Ти не можеш пройти гру повністю, бо тобі купа, ну, щоб е, всі е, досягнення, тобі треба ще онлайн досягнення. А онлайн досягнення, ну, типу, враховуючи, якщо особливо тобі нема з ким грати, і ти граєш з рандомом, їх можна виконувати, типу, ну, роками.
Е, ну, дивись, коли я вивчав питання, як отримати сто відсотків, то я не згадую, не пам'ятаю, щоб там була проблема з онлайн-досягненнями.
Бо там це інтегровано, там, знаєш, там це не стімівські ачівки, може і в стімівських ачівках там інше, а там це інтегровано всередину, як, боже, як воно, енциклопедія.
Угу.
І ти прям досліджуєш світ через це.
Ага.
І я пам'ятаю, що найбільша складність була це е, тримати листок з травами, які треба підняти. Там, наприклад, є завдання підняти всі трави. І ти в стімі знаходиш карту, де всі ці трави, їздиш і відмічаєш, що ти по одній всій трави. Там щось їх дев'яносто чотири травки.
А, я зрозумів, ти, власне, не про ачівки, типу Steam чи PlayStation, ти якраз про внутріігрову, там, де оце показує відсоток.
Так, я про... От, так, там, там от є саме такий пункт меню проходження, типу відсоток проходження, я хочу оці сто відсотків.
Та-та-та-та. Я зрозумів, про що ти.
Так, і там стільки відсилок на мапі. Я, я тобі скажу, що я більше того, я купив онлайн-мапу Red Dead Redemption, бо хотів дослідити всю. Там є, типу, R D R два map, і там всі е, секретки, всі пасхалки. І для того, щоб відмічати їх, що ти щось знайшов, там треба долар заплатити, умовно. І я такий, да, пожалуйста, держи мій долар, я знайду всі. І там, типу, шляпи, додаткові сокири, ен ел о, все оце. Я такий, блін, ця гра, ну, вона чудова. Я просто не розумію.
До речі, з диском до PlayStation чотири ще а, йшла мапа.
З відміченими штуками?
Ну, типу, роздрукована, ну, типу, як, ну, плакат мапа. Ти міг собі на стіну повісити.
А, поняв, поняв.
І відми... Ну, типу, я просто, я не думаю, що вони прям так задумали, але міг відмічати собі там умовно маркером щось, щось таке. Ну, це, це досить прикольно. Це така, знаєте, маленька дрібниця, типу, якась така поліграфія, але прикольно. Я дуже хотів би якийсь, може, артбук, чи взагалі якісь е, друковані видання українською по Red Dead Redemption. Я знаю, що англійською їх вони є, але хотілося б українською. Можливо, колись, колись е, мій улюблений мальопус е, та щось таке видасть.
Блін, ти нагадав мені. Я, я дуже хотів би, але ти нагадав мені, яке там меню для придбання предметів.
<laughs> Та.
Справжній, курва, каталог. З, з детальним промальом кожна, курва, сторінка.
Та, та.
Боже, яке ж я задоволення естетичне. Типу, да, це не швидко, ти, ну, але яке воно гарне. Тобто була людина, яка об'їздила якісь там штати, напевно, оцифровувала все це, давала таски, щоб перемальовували. Кожна сторінка. Боже, яке воно кайфове. Я просто не розумію, як можна було створити щось таке.
А мені, до речі, загалом подобається в цій грі ще. Е, я, ну, я переважно не люблю відкриті світи. І навіть коли я граю в ігри з відкритими світами, я намагаюсь рухатись по сюжету. Я намагаюсь не відгалужуватись, але тут в цій грі мені хотілося так, окей, я щось хочу, коротше, сьогоднішня сесія я хочу присвятити сюжету. Я там е, сиджу там, типу, три-чотири години, рухаюсь по сюжету, особливо не відволікаючись. Наступний раз в мене там такий настрій, блін, а що це за позначка? А ну я піду подивлюся, а ну... І, типу, я розумію, що я не рухаюсь по сюжету, але мені все одно цікаво. Багато, багато ігор не можуть такого досягти. Багато ігор не можуть зробити так, щоб коли ти відходиш від сюжету, а тобі насипають е, збери десять якоїсь фігні. А потім тут збери десять якоїсь іншої фігні, але, власне, так само, як і до цього було. А тут інакше, тут е, просто якісь перехожі на тебе реагують по-різному. На твої дії хтось реагує, ти просто їдеш, тебе пограбували. Просто так несподівано, неочікувано в той момент, коли ти взагалі про це не думаєш.
Я іду, я йду тоді містом, там, де трамвай катає, і мені чувак такий, хочеш, якби, делишки мать такі.
І це, ну, блін, це офігезно.
Я такий, ну, конечно, ну тут как бы, та, та, темку правильно, давай Binance покрутим з тобою. Я, я такий, конечно, ну тут, тут, ну, типу, ну, а вдруг місія, а я от это так, ні, я не от, я заходжу, мене вирубають, я тридцять відсотків денег, я такий, я, я пердолю, я говорю, що тут відбувається?
Темку.
Ну, я його знайшов, курву, я його знайшов, я вернувся, братан. Я взяв томагавк, і він пожалів, конечно, що ми провели цю розмову, але, блін, як, як шикарно, просто...
Блін, мені сподобалось, я от щось пригадав, там ми були з якимось е, хлопом, <laughs> я не знаю, то не Тесла, здається, був, я вже не пригадую, як його звали, але ми електростілець з ними винаходили. Блін, так це додаткова місія, це взагалі окремо, це, ну, типу,
Бідняга корчився, я, я реально розпереживався, я такий, господи, добийте його.
та-та-та. От, гра чудова. А, ну і загалом, е, типу, ми якось ми про світ, про світ, про світ, сюжет, розвиток персонажу просто, типу, ну, колосальний. Це і при тому не тільки головного. Як змінюється по ходу всього всі, ну, типу, основні, типу, головні члени банди. Як це все відбувається, їх взаємодія. Ну, ти віриш в це, ти віриш в те, що відбувається. Тобі важко даються деякі рішення, до речі, які теж на щось там, типу, впливають, насправді, на твою карму, там. Тобі важко даються... Е... Та я не знаю, ти там був момент, коли ти міг або пограбувати, або врятувати, а потім через е, якийсь N, я вже ну точно так не пригадаю, як хто то саме був, але через N там кількість годин гри ти наштовхуєшся і тобі, а, почекай, ти той чувак, який нам тоді допоміг. І ти такий, вау! І в тебе просто такий вибух. Блін, я тоді прийняв рішення, і через кілька годин гри воно прийшло до мене. При тому, що це ж не той жанр, це не, е, я не знаю, не Детройт. Це не той жанр гри, в якому це прям мало б працювати.
Так, так, так. Там ще є чувак, е, здається, на другій локації, в яку ми приїжджаємо, в містечку, він колишній військовий южанин, щось там без руки чи ноги, здається, без руки. Е, і з ним прям можна потерти нормально за війну. Він там, здається, таку якусь свою життєву історію. Ти приходиш і повторюєш з ним. От, ну, я думаю, що, типу, і ти, і я не проходили всі, і не говорили з усіма людьми. А, був ще чувак Гері, чи хто він. Коротше, чувак, який когось шукав. Він ходив по вулицям і просто різних шукав Гері. Ти до нього підходиш, кажеш, кого ти шукаєш? Він такий там Гері, Гері. І хто, і хто це? Я, я читав, я гуглив, ніхто не знає, хто це. Ніхто не знає, кого він шукає. Він так нікого і не знайшов.
<laughs>
От, е, до речі, стосовно...
Блін, там можна було в кіно піти, подивитись фільм.
Так. О, і, і не один, по-моєму.
Так, так.
Там, по-моєму, декілька. От, і я хотів сказати, до речі, по сюжету. Е, панове, зараз буде спойлер, мені за нього прилетіло вже раз. От, тому, е, якщо ви боїтесь спойлери гри, яка вийшла, не, не знаю, десять років тому, обережно.
Та ні, ну менше, менше.
От, коротше, е, там фішка в чому? Там є механіка коней, типу ти можеш їздити, ти можеш завести нового, і там можеш навіть прокачатися і три коня зразом возить, щоб більше груза возити. Тоже, до речі, прикольна механіка, але не проста. От, але фішка в тому, що якщо ти втрачаєш коня, ти втрачаєш прокачку. Ну, тобто, е, ти їздиш на коні, е, у тебе немає якихось місій про цього коня, немає якоїсь історії цього коня, ну, типу, як з плотвою, умовно, чи пліткою, точніше. От, немає таких давніх взаємостосунків. Але от твій кінь, якого ти знаходиш, якого там купуєш, він розвивається разом з тобою, ти його годуєш, ну, тобто, він уже чогось та й вартий. Емоційно ти прив'язуєшся до нього, тобто ти не міняєш коней постійно, бо твій кінь – це твій кінь. Принаймні у мене так було. Я не знаю, чи так задумувалось, чи це...
Я з одним конем, типу, всю гру.
От, я дав йому ім'я, у мене був кінь Сніжок, він був білий, і я його дуже любив. Він був класний, і ми ще його прокачали, я його годував, я купив йому все саме лучше. Забрала от это, ну, типу, сідло, все найкрутіше. І коли він помер, я такий, ви чо, Сніжок? Я кричав в екран, я такий, Сніжок! І вони... Ну, типу, цей кінь витягував мене з самих жорстких ситуацій. Де ми з тим стільки не були? Ми бігали з ним по скалам, по печерам, тікали від поліції, вони вбивають Сніжка. І я такий, йо-майо, за що ви так?
Це дуже класний момент. Ну, це сумний момент, безспірно, і мені теж було неприємно, але це дуже класний момент, в який ти розумієш, що по факту, ну, умовно, от, ну, це просто твій умовно транспорт, який ти, можливо, сприймав весь час просто транспорт, який треба прокачати, вдіти на нього щось там, подизайнити якусь візуалку, все таке там, типу, що це не просто транспорт, а це був, типу, повноцінний компаньйон всю гру для тебе.
Та-та.
От, і якщо ти не зрозумів це по ходу гри, в цей момент, коли він вмирає, ти, ти такий, блін, такий, типу, ну, ти, ти просто шокований. Ти шокований, ти не думав, що таке взагалі може статися. Якщо не подивився десь і тобі ніхто не спойлернув.
Е, мені просто дуже подобається обговорювати цю гру. Я не впевнений, що я зможу знайти щось ще таке, коли щось ще таке випустять, якщо там R D R три раптом. Але, ну, блін, вона розроблялась, напевно, десять років, і я дуже бачу багато історій, що це була дуже важка розробка, але це прям ігровий шедевр, і я не знаю. Ну, от в загальному, типу, я можу сказати ігри, в яких мені, наприклад, було веселіше. Наприклад. Але от загальні враження від всього, від там музики, локацій, механік, дизайну, дизайну меню, от всього. Ну, я,
Кадри з оленем. Це, я не знаю, я хотів, типу, робити скріншоти і ставити на, на все, на телефон, на... От просто, коли він про щось, типу, задумався, та, чи там якось перехід якийсь, і там показують просто кадр з оленем. Е, я не знаю, там щось, типу, наскільки я знаю, по, власне, е, по корінних американцях, це щось там, може, і символізує, але загалом мені просто, я ловив естетичний кайф з цих переходів і кадрів з оленем. Просто, типу, класний. Окей. <laughs>
я, да, я те... До речі, ти знав, що е, в кінці можна ще сходити на могили загиблих? Е, от всіх твоїх компаньйонів, які загибли по сюжету, у них є могили, ти можеш сходити на кожну могилу е, за, в, в пролозі.
Ні.
Я сходив. От, там можна, типу, подивитися, згадати кращі часи.
Це вже коли ти за Джона граєш? Ага.
Та-та-та-та. Там прям, от, я такий.
До речі, прикол був, е, я читав, е, згадаємо трошечки ще таку маленьку ремарку. Е, людина проходила вперше Red Dead Redemption, написала про це в тві.
Ти про, ти про Твіттер, то що вона не помітила?
Так, що вона не зрозуміла, чому колір волосся головного персонажа змінився в кінці. Як так трапилось?
Я, я, я бачив це. Боже, ну, типу, я не засуджую, але я прям розвалився. Просто я потратив на цю гру, напевно, годин сто шістдесят, і я за сто шістдесят годин помітив, е, якби, ну, смерть головного героя.
Я, до речі, насправді дуже очікую е- оцей ремейк, ремастер, чи що воно таке, е- власне, продовження, але по факту першої частини про Red Dead Redemption, бо мені просто цікаво вже подивитись історію. Я розумію, що це не та сама гра, от, але мені просто цікаво подивитись історію, бо раніше це був ексклюзив старих консолей, зараз вже на деякі вийшов, але на П К поки що немає. Я вже хочу подивитись на П К або на PlayStation. Ну, ще, ще не знаю, але дуже хочу подивитися продовження історії, власне, самого Джона, власне, з чого взагалі починалася серія.
Так, я б також. Е, останню думку, що хотів сказати. Мені в цій грі, ну, типу, очевидно, подобається все, я вже сказав, але хочеться ще також відмітити цей пролог. Е, чому? Тому що зазвичай, е, коли ти приходиш до фіналу гри, ну, наприклад, от з умовним Відьмаком, тому що я вообще, я ж <laughs> лутомастер, поэтому у мене там якісь, ну, баснословні гроші були у Артура. Е, і у Відьмака, і, ну, типу, і, і коли мені в Відьмаку дали будинок, я зразу купив всі покращення, і в мене ще залишилось, вообще не парився. От. І тут, коли ти передаєш ці е, гроші Джону, на його сім'ю, на його майбутнє, воно як, от, от все, що я робив, воно мало сенс. Тому що, ну я ж кажу, я там, я прокачав сумку до нереальних позицій, я міг в сумці дев'ятсот дев'яносто дев'ять об'єктів носити. Тобто, і от воно все таке вже, коли ти закінчиш гру, знаєш, воно все вже трошки нереальне, трошки абстрактне, і все вже позбавлено. Ти мільйонер на дикому заході. От, але навіть в цей момент ти передаєш ці, і він купує будинок, і, тебе, і це все має сенс. Це все було не дарма. Воно, типу, воно просто мало сенс. Я от все це робив для чогось. Для майбутнього, типу, от цієї людини, да, але от для чого? І я такий, вау, що ви зі мною робите, Rockstar? Типу, ну, це прям такий сценарій, ви чого?
А прикольно, що з нього почалася гра, і, ну, з Джона, типу, і ним закінчується гра. А я впевнений, що ті, хто грали в, ну, ще на старих консолях, ще тоді в Red Dead Redemption, типу, ну, перший, вони коли вперше е, розуміють, що про якого Джона йде мова, і в них, напевно, такий вау-ефект був. О, це той Джон, це той Джон, типу, знаєш?
Це, напевно, щось типу, коли в перезапуску God of War ти дістаєш ці клинки хаоса після довгої гри.
Та, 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 та.
Я, я пам'ятаю цей момент, я дивився його на стрімі колись у когось, і я не грав в жодної God of War, але, він, але я відчув все одно цю сцену, я знав значимість цього. І я прям от відчув цю емоцію.
Та. Три частини з цими клинками він гасив, типу, богів. І тут, ну, типу, все, типу, край, ситуація, і він повертається в хату, відкриває і дістає їх. І просто, я не знаю, в кожного, хто хоч просто трошки був знайомий з Богом війни, в цей момент, ну, типу, пульс стрибає до сотні, типу. <laughs>
А, діліться вашими враженнями від гри в коментарях, пишіть ваші улюблені ігри, і ми про них обов'язково поговоримо. А наразі це все, па-па, і всього вам найкращого.